Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І зараз ми знаходимося у бізнес-парку Європасаж, де прямо зараз проходить Sport Business Club Football Fest, у рамках якого пройде сумісний перегляд футболу, і не просто футболу, а одного із найбільш запеклих та цікавих протистоянь в історії англійського футболу, європейського та, можливо, навіть світового. Ліверпуль зіграє проти Манчестер Юнайтед. Прямо зараз вже починається вболівання, глядачі дають знати про те, за кого вони вболівають, кого підтримують. І сьогодні ми розберемося, хто переможе, як пройде матч, та найголовніше, кого підтримують гості заходу. Окрім величезного екрану, на локації також присутній фудкорт із хот-догами, бургерами, нагетсами та іншими снеками, кілька барів із охолоджуючими коктейлями та крижаним пивом, зона відпочинку із кальянами та діджей-сетом, а також активна спортивна зона. Окрім перегляду футболу, для глядачів також підготували інші розважальні фішки і активності. Серед них, наприклад, бадмінтон, текбол та особливо кидається в очі незвична активність – це футбольний дартс. Якою, на вашу думку, буде рахунок у цьому матчі?
два нуль. Ліверпуль приб'є і без варіантів.
п'ять нуль на, раху... на користь Ліверпуля.
Ліверпуль п'ять нуль виграє сьогодні.
Манчестер виграє два один.
два нуль Манчестер Юнайтед. Ліверпуль сто процентів.
А який, на вашу думку, буде рахунок у сьогоднішньому матчі?
Рахунок очікується два один. В пользу Манчестер Юнайтед, звісно.
Ну, я сподіваюся на перемогу червоних дияволів. Ну, рахуночок, на мою думку, буде один нуль на користь Манчестер Юнайтед.
Однак, окрім простих банальних прогнозів, ми вже кілька разів зустрічали цікаву ситуацію, коли із однієї компанії люди прийшли у різних футболках, хтось боліває за Ліверпуль, за Манчестер Юнайтед, друзі, але болівають за різні команди. І зараз ми поспілкуємося з однією з таких пар і дізнаємося, як таке взагалі можливо. Розкажіть, ви прийшли разом на матч, але ви друзі, вболіваєте за різні команди. Розкажіть, чи не заважає це вашій дружбі?
Ну, когда мы познакомились, я не знал, что он фанат Манчестер Юнайтеда. И нашей дружбе уже было год-два. А потом, когда я узнал, я, конечно, немножко расстроился. Ну, не немножко, а сильно. Но мы все равно дружим, хотя после матча посмотрим, как оно будет.
Я скажу, что дружбе не мешает, но единственное, это два дня в году, когда эти команды встречаются, тогда мы лют, э, главные враги.
Отож, матч між двома головними командами в історії англійського футболу розпочався. Будемо разом дивитися цей захоплюючий поєдинок. А із вами ми зустрінемося у перерві, коли пройде благодійний аукціон, кошти з якого будуть передані на користь З С У. Ліверпуль виходить уперед у матчі з Ман Юнайтед один нуль, Луїс Діас забиває.
Ну що ж, перший тайм підійшов до кінця. На щастя, для вболівальників Ліверпуля їх команда перемагає два нуль, впевнена перевага для червоних. А зараз, як і обіцяли, ми переходимо до благодійного аукціону, усі кошти з якого перейдуть на користь Збройних сил України. А розкажіть, будь ласка, про аукціон, який пройшов у перерві, що розігрувалося, які успіхи і на що підуть гроші, на які потреби З С У.
Сьогодні ми підвели підсумки нашого минулого фестивалю футбольного. Ми сьогодні передали прикордонникам джип е, для наших е, членів клубу Сашка Ігнатенка. Е, Сьогодні ми зробили ще один аукціон для того, щоб ще раз зібрати гроші на автівку для прикордонної служби України. Е, Сьогодні розіграли, ну, із цінніших лотів був е, Денис Беринчик, перчатка з автографом Дениса. Е, Були також е, нам передані лоти спеціальні від наших військових у формі гільз. Е, Тому я сподіваюся, що у жовтні та, ма- можливо, на нашому наступному С Б К саміті ми передамо ще одну автівку для прикордонної служби.
Ну що ж, друзі, таким був цей Sport Business Club Football Fest MU проти Ліверпуля. Підсумковий рахунок три нуль на користь червоних, але не дияволів, а мерсисайців. три нуль, голи забивали дубль Луїс Діас, один гол Мохамед Салах, впевнена перемога червоних. Вітаємо усіх вболівальників мерсисайців, усім фанатам MU співчуваємо. А для вас цей найбільш неупереджений репортаж у світі підготував Євгеній Гладун спеціально для XSPORT.